Три. Два. А пам'ятаєш?
Мені сорок сім років. Мені завжди здавалося, що в сорок сім років я буду розумним, уважним чуваком. Я буду знати відповіді на всі запитання. Але зараз, дивлячись на те, що відбувається, я не можу пояснити жодного.
А в дитинстві, як і більшість видатних музикантів, ходив у ненависну музичну школу, бо батькам так хотілося. Згодом Андрій поміняв фанерну електрогітару на фортепіано.
Можна просто засучити рукава і сказати: в мене немає грошей, немає охоти. А можна вже зараз почати плекати наше майбутнє.
По факту після місяця війни виходить, що й два паралельні світи. В одному йде війна, а в іншому вона не йде. Причому на території однієї країни.
Наша політика, видно, має якісь свої види на те діло.
А ще дивіться всі під ноги, то наше, то не вороги. Які ми є, така й підлога. У серці то, по чому ходимо ми.
Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо самі проблеми.
Люди зважають не лише на музику. Тексти грають дуже велику роль у сприйнятті кінцевого продукту.
Маленький хлопчик Андрійко якось почув пісню "Лети, Мадонно" всесвітньо відомих The Beatles.
І з того моменту українська культура отримала харизматичного співака, відмінного автора пісень.
Помітив, що для того, щоб бути щасливим, не потрібні великі простори. Потрібно тільки включити фантазію і облаштувати той мінімум, який ми маємо, щоб зробити життя краще.